Друзі, всім привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі. В сьогоднішньому відео хочу показати вам одяг, який я придбала ще взимку. Я накупила дуже багато всього, назнімала дуже багато матеріалу і останнім часом сиджу, все це монтую, бо до цього не було просто часу. Тому давайте подивимося, що я там понакупила, і хотіла вам ще показати мого котика. Так, а ось і мій чисто український котик. Так, моя люба. Дивіться, дивіться, в нього тут тризуб, герб України. Так, це наш котик з наших біолабораторій. Так. <laughs> Так, ну що, це була хвилинка гумору, а тепер давайте дивитися, що все-таки я придбала.
Перше, що хочу вам показати, це пуховик від преміум бренду Max Mara, це лінія Weekend. Як бачите, жовтий цінник – це люкс. Я вирішила придбати її для доньки, але вона їй, на превеликий жаль, не підійшла, бо курточка ну дуже гарна. Була б вона мого розміру, я б в ній літала. Тут дуже якісна тканина, усі деталі гарно прошиті, фурнітура якісна. Знаєте, як кажуть, от лише б лейба була дорогого бренду. Але зачасту чому саме багатьох, не всіх, звичайно, цікавить саме лейба дорогого бренду. Тому що у люкс-сегменті гарна якість і тканин, і пошиття. Правда, не у всіх. Так, повертаємося до курточки. Наповнення тут вісімдесят відсотків пух та двадцять відсотків пір'я. Розмір ікс ес у трендовому червоному кольорі. Бачите, всередині куртки всюди напис з назвою бренду і також на фурнітурі. І позаду емблема метелика. Символом бренду і чарівністю Chicken Free, розкішний і вільний, став маленький метелик, який присутній у вигляді принта або нашивки на виробах колекції та уособлює, та уособлює легкість і свободу, а це ключова концепція бренду. Як бачите, на мене вона замала, я її не застібну. Всередині коміру капюшон без утеплювача, це дуже зручно. Для орієнтиру по цінах вітрівка на офіційному сайті коштує п'ятсот п'ятдесят доларів, а парка майже сімсот. Відправила цю красу у свій магазин на шафі. Посилання у шапці профілю. Це я пішла подивитись спідниці і одразу побачила цю красуню із золотистих паєток. А вони в нас зараз це тренд. Спідницю я придбала, це в нас ейч енд ем. На мене вона трошки замала, це розмір ес, але виглядає у реальному житті дуже-дуже гарно. Бачу, що червоні колготки сюди не пасують, це я їх одягала для іншого образу і вирішила залишити, подивитись, як воно виглядає. До речі, тільки коли монтувала це відео, шукала фото цієї спідниці в інтернеті, побачила, що на моделі також білий верх. Ну, це саме просте, з чим можна спідницю скомбінувати.
Далі вирішила подивитись чорні речі, бо якось я обходжу їх стороною, і дивіться, що я знайшла. Ганні – це дорогий бренд з Данії. Це моя друга знахідка від цього бренду. І, до речі, ця блуза такого ж фасону, як і перша моя знахідка. Тут широкі рукава на резиночках, тканина – це щільна, важка віскоза. Дуже вона гарно та стильно виглядає. На офіційному сайті блузи коштують сто шістдесят п'ять — двісті сорок п'ять євро. Це сім-десять тисяч гривень. А це я була у день завозу, але у другій половині дня, це Хумана, і побачила новеньке пальто від Reserved за дев'ятсот гривень і придбала його для себе. Я люблю цей бренд, в мене декілька речей верхнього одягу від цього бренду, і вони дуже добре служать. Це пальто було на офіційному сайті у продажу, коли я його купувала, і коштувало порядка двох тисяч гривень. Ну, гарна економія. Мені воно дуже подобається, я майже всю зиму в ньому пробігала. Ще взяла приміряти пуховик від бренду Havana. Я не знаю, що це за бренд, це розмір ікс ель. Звичайно, воно на мене завелике, і навіть мода на оверсайз це не рятує. А ще воно дуже-дуже важке. Це я вибирала, яке придбати, і купила від Reserved. І нітрохи не жалкую, бо в цьому я як ведмедик. Давайте знайомитись. Цей бренд я знайшла вперше. Зацікавив мене фасон цієї кофтинки, і я взяла її приміряти для себе. Це французький бренд Едвард Ашо Перес. Це втілення класичної елегантності, перевіреної часом. А ще гарантія високої французької якості. Засновник бренду Едвард Ашо отримав знання та досвід, працюючи для Yves Saint Laurent, Burberry, Guy Laroche. В нього не, на, <laughs> в нього незвичні фасони, дійсно дизайнерський одяг. Ціни на блузи складають п'ятсот-шістсот євро. Ця кофтинка нагадує мені схожу за фасоном, яку я собі придбала від Стелли Маккартні. Ще бачила дуже гарне пальто від німецького бренду. Це бренд Verpass, здається, так? Який виготовляє одяг для жінок плюс сайз розміру. Бренд не дешевий і в них дуже гарні фасони. Марк Аурель. Звичайно, я не пройшла повз і забрала цей жакет. Німецька марка преміум класу, яка виробляє елегантний одяг для жінок у діловому та романтичному стилі. Жакет дуже цікавий, спереду він темно-синього кольору, а позаду чорного. По два кармани звичайні і накладені. Застібується на гудзики, верхній гудзик обшитий тканиною з драпіруванням, гарно виглядає. Інші чорні пластикові скриті гудзики. Розмір тут написано сорок шість, це три ікс ель, але і на мені М, він дуже гарно та стильно виглядає та сидить. Жакети на офіційному сайті коштують близько двохсот євро, це вісім з половиною тисяч гривень.
Ще сподобався жакет від Gerard Darel. Це французький бренд, і жакети цього бренду коштують близько п'ятисот доларів. Оскільки бачила речей від цього бренду, в них бездоганна якість. Гарний жакет від Scapa Sport. Це знаменитий бразильський бренд. Ця компанія демонструє високу якість, ексклюзивність та оригінальні деталі. Подібний жакет коштує близько двохсот доларів. Це я приїхала у Хуману на проспекті Гагаріна. Тут розпродаж, і у дні розпродажу дуже тяжко щось добре подивитись, бо вішаки так щільно притиснуті один до одного. Я спочатку дивлюсь сукні, бо це те, що мені, мене завжди більш за все цікавить. Ще я люблю сумки подивитись, але в Хумані їх не продають. І тут я знайшла сукню від Кос. На відео вона більш червона, а у житті помаранчево-коричнева. Як мій чоловік сказав, колір цеглини. У Кос завжди цікавий дизайн, і ця сукня не виключення. В неї рукав пошит літерою С. Через це на рукавах такі гарні складки. Розмір тридцять восьмий, вона підійде на ес ем. Коли побачила цю сукню, ніяк не могла зрозуміти, як така краса й досі висить у магазині. Ніхто її не придбав, бо вона надзвичайна. Guess – це американська компанія, яка була заснована у вісімдесят першому році чотирма братами із Франції. І розпочали вони свій шлях зі створення джинс. Я знайшла цю сукню в інтернеті, як вона повинна сидіти на тілі, бо вона у розмірі L і на мене завелика. На фото я бачу, що виріз на грудях повинен бути не таким відвертим. Але я просто підділа кофтинку і мені подобається, як це виглядає. Ще приміряла з шубкою, я сьогодні ще вам її покажу. Мені подобається, як це поєднується. З жилеткою теж гарно. Ще взяла пальто <laughs> і з ним воно неймовірно поєднується. Гарно виглядає з чорною водолазкою, її я вам також сьогодні покажу. Ось так мені більш за все подобається. Я награлась цією сукнею, бо з неї можна багато образів вигадати. Вона досить важка і на тілі виглядає неймовірно. Шубка від Zara. Дуже мені сподобалась. На весну гарна річ, щоб стильно виглядати. Ви вже бачили, як вона поєднується з сукнею. Вона прикрасить багато образів. Розмір тут L, але, як на мене, вона скоріш на М. Застібається на гачки. Гарна та стильна річ на весну. Ще бачила в магазині сукню від Liu Jo, але мені не сподобався фасон. Це, мабуть, вперше, коли я не придбала цей бренд.
І знов роздивляюсь сукні, вже бачу знайомий принт. Я вже купувала блузу з цієї тканини, це Marc Cain, тож взяла її роздивитись поближче. Так, далі в нас це сукня від американського бренду Max Studio, гарно виглядає. Так, а ось далі, через пару суконь, я бачу принт. Такий був моєї бабусі на сукні. Схожий принт, такі спогади. Це Ralph Lauren. А цю сукню від Intimissimi я придбала, вона мені дуже сподобалась. Бірка зі складом зрізана, але тактильно верх це м'якенький з додаванням вовни, точніше, м'якенька з додаванням вовни тканина. Вона у стилі білизни. Приміряла її під високі чоботи, мені подобається. Якщо побачите плямку на сукні, то це я її відпарювачем прасувала, і волога плямка, плямка залишилась. Не, не побачила під час зйомки. Дуже гарна така стильна сукня. Ще я придбала светр від Sophie Snur. Це бренд був заснований дизайнером Софі Снур у дві тисячі першому році. Софі керується своєю креативністю, розробляючи лише те, у що одягається сама або вдягає своїх дітей, бо вона ще виготовляє одяг для дітей. Светр дуже ніжний і м'якенький. Це актуальна колекція. До розпродажу він коштував у магазині офіційному сто десять євро, зараз сорок чотири, тобто майже дві тисячі гривень. І склад і тканина тут дуже гарні, тут вовна, альпака, поліамід та еластан. Цю сукню від Marc Cain я гарно роздивилася, і в неї вставки з корзами пооблущувались, тому не стала її брати. Дуже прикро, бо мені вона дуже сподобалась. Піджак від Massimo Dutti думала брати, чи все ж таки ні, і залишила його у магазині. Придбала цю кофтинку від німецького бренду Hallhuber. Цей бренд існує вже майже п'ятдесят років. І я його знаходжу вже не вперше і знаю, що в них гарна якість і гарний склад тканини. Тут сто відсотків вовна і розмір ес. Тканина дуже приємна на дотик і здалеку видно, що це якісна річ. Це в нас Uniqlo, гарний бренд, в них гарні речі, але там, здається, були дефекти, тому я не стала її купувати. Карін Вестерн гарна, але все ж таки стан не дуже, тому не стала її брати. Я отак збираю речі в магазині, а потім десь стою в сторонку, щоб нікому не заважати, і роздивляюсь речі на наявність дефектів. Сподобалась мені ще курточка від німецького бренду Gina Laura, але я її так роздивилась, в мене не було просто часу стояти у черзі. Черза, черга була просто величезна, тому я так на глаз подивилась і все ж таки залишила куртку в спокої, <laughs> тобто в магазині. Це в нас пальто від Marc Теж думала брати чи ні, але воно таке, знаєте, куценьке, хоча і вовна. А ось ці брючки я придбала. Це в нас Льюджо. До речі, дуже цікаве. І от хто моє дивився минуле відео, я придбала зелені брюки з золотим напиленням, які в мене одразу і придбала, бо вони дійсно незвично виглядають. А тут золоті брюки. Позаду в них металева золота, ну яка ще емблема бренду, і також на гудзику. Вони розміру S на мене замалі, але треба ж було вам їх показати, тому натягнула, вони дуже гарно тягнуться. Але по складках видно, що вони замалі на мене. Розміром вони до щиколотки, точніше в довжину, мені подобаються. Тим більше зараз у моді золото та срібло у одязі. І, до речі, хотіла вам ще сказати на рахунок цього бренду. От скільки разів мені е, різні слова виправляли, і от ніхто, я вже скільки разів знаходила цей бренд, і написав мені, що ти вимовляєш його невірно, не Ліуджо, не Луїджо, а він Лью-Джо. Отакої. А я скільки разів чула, як вимовляють це ім'я, а тут подивилась показ, а потім в одному з відео побачила рекламу і почала шукати о, у його відео на Ютубі і такі Лью-Джо. Отак. Так, а цей гольф я придбала для себе і заразом познайомлю вас із брендом. Це бренд Єгер, існує на ринку вже понад сто тридцять років. Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя бухгалтер Льюіс Томалін задумав відкрити магазин чоловічого одягу. Своєю концеп... <laughs> концепцією він позначив випуск речей із натуральної вовни. На сьогоднішній день бренд Єгер пропонує дуже широкий асортимент чоловічого та жіночого одягу та аксесуарів. Це досить дорога та вишукана марка. Подібний гольф коштує близько дев'яноста фунтів, це сто тринадцять доларів або чотири з половиною тисячі гривень. Я його для себе придбала, він, він дуже якісний, м'якенький та теплий. А спідниця від Purificación Garcia. Я вже закохана у цей іспанський бренд. Декілька разів купувала спідниці цього бренду і якість тут на найвищому рівні. А головне, мені подобається склад тканини. Це в нас тепленька спідниця по фігурі, а знизу оборка, така собі русалонька. У складі тридцять відсотків вовни та сім альпаки. Вона тепла, приємна на дотик і ще мені подобається, як вона виглядає на тілі. Спідниці на офіційному сайті коштують близько двісті — чотириста євро. Зараз вже немає на сайті вовняних, бо вже весняна колекція. Колекція. <laughs> Ще одна спідничка – це німецький бренд Нікова. Це модна марка преміум класу, одяг якої виготовляється виключно в Італії. Це така модна дута спідниця, яка стильно виглядає. Я все хотіла собі залишити, але в холодну пору року я дуже мерзну і ходжу виключно у брюках, тому так її і не одягла на вихід. Подібна спідниця коштує на офіційному сайті сто двадцять євро, це більше п'яти тисяч гривень. Від цього светру я просто у захваті. Я люблю бренд Maje, це французька марка одягу, яку створила Джудіт Мілгром. Це унікальний французький бренд одягу сегмента мас-маркет із люксовою ціною. Е, якістю. <laughs> От не треба нам мас-маркет з люксовою ціною. Це актуальна колекція бренду, і такий светр коштує двісті двадцять п'ять євро. Це дев'ять з половиною тисяч гривень. Ще одна річ від Maje. Дуже гарне, стильне, вишукане пальто. Приміряла його, але воно розміру тридцять шість, і на мене воно досить добре сіло на тіло, а от у рукавах дуже тісно, я не можу зігнути руки. Вирішила, що то в мене руки такі широкі, і взяла його для доньки. Бо дійсно мені фасон сподобався і така, такий дизайн незвичний. Донька приміряла і сказала, що навіть їй некомфортно, бо дійсно рукави дуже щільні. Порадьте, будь ласочка, що можна з ним, з ним зробити. Я вже думала, може рукави обрізати і буде стильний жилет. Ще міркую. Або якщо хтось захоче, напишіть мені, я віддам вам його за ту ціну, яку я придбала. Це двісті вісімдесят гривень. Може, ви з ним щось зробите. Тут у складі дев'яносто відсотків необробленої вовни, десять відсотків кашеміру, підкладка віскоза. Ну, річ шикарна, але... І знов Льюджо. Дуже сподобалась мені ця сукня, але я це знімала, коли не було знижок, і вона коштувала вісімсот гривень. Це дуже дорого, а на знижках, звичайно, її вже не було, хтось придбав. Це в нас сукня від Uniqlo. Частенько в Хумані цей бренд зустрічаю, коштувала вона п'ятсот п'ятдесят гривень. В них такі базові моделі одягу з гарним складом тканини. І ще бачила спідницю від Marc Cain, дуже мені вона сподобалась, але я вже навчена. Треба подивитись всередині на підкладці, чи вона чиста. А там були плямки, тому, звичайно, я її не брала. А це я забігла, здається, ввечері у Хуман в день нової колекції. Просто познімати відео і нічого не планувала купувати. Але коли побачила цю спортивну кофтинку, ну, звичайно ж, я її придбала. Це Marc Cain Sport. До речі, це перша річ спорт, яку я знаходжу від цього бренду. Придбала її для себе, я ходжу на флай-йогу і взимку дуже мерзну. Я взагалі мерзлячка, і я її вдягаю, поки не зігріюсь. Друзі, усім дуже дякую за перегляди, коментарі, вподобайки. Пишіть, що вам сподобалось, що ви останнім часом знаходили цікавого у секонд-хенді.
Для мене це, знаєте, такий собі релакс ходити, щось цікавеньке шукати, знайомитись з новими брендами і вас з ними знайомити. До зустрічі у новому відео!